Дівчатка, дві тисячі двадцять п'ятий рік, і знову в тренд заходить макіяж без макіяжу. І беремо чисту, чистий пензлик і наносимо тон. Ви можете наносити бі бі, можете також той тон, який вам підходить. Я беру рум'яшки і трішечки розподіляю на ручку, і після цього наношу на щічки. Фіксуємо все сухими рум'яшками. Після цього, звісно ж, на очі фіксую орбітальну складочку. І це все закріплюємо тушшю. Наношу декілька слоїв, тому що ця туш не дуже виразна. На центр губок наносимо рум'яшка і все це фіксуємо, звісно, блиском для губ. Ви тільки погляньте на цей натуральний макіяж без макіяжу. Максимально, максимально натурально. Дублюйте, дівчатка, дублюйте цей макіяж, насолоджуйтесь собою. Всіх обнімаю, цілую.